Вас вітає програма «Голос народу». Ми вирішили дізнатись у черкащан, аби, точніше, вони відкрили свій власний секрет, як зберегти гарний вигляд після святкування Нового року.
Да нет, секрета, наверное, никакого нет, надо просто, не знаю, с головой дружить, что ли, надо пр- предварительно немножко думать, наверное, да и все. Хотя бывают разные ситуации, ну, трудно сказать. У каждого свои, наверное, <laughs> секреты и приемы.
Косметика може допомогти взагалі і чоловікам, і жінкам, аби все ж таки скрити сліди святкування?
Да нет, я не думаю. Лучше какие-то народные уж средства такие, я знаю.
Розсольчик.
Рассольчик, <laughs> да.
Ну, не пити, не курити. Ну, Ну я на спорт хожу, то що. Якось не піддержується.
Ви не п'єте, не курите?
Ні.
І, а, а в святкову ніч ви як, спортом займаєтеся, чи все ж таки щось робите таке?
Ні, ну святкування з сім'єю просто провожу там. М, нічого такого.
І це дозволяє зберегти гарний вигляд, так?
Е, Як сказав Джавахарлал Неру, е, все потрібно в міру робити. Потрібно в міру їсти, пити, гуляти. Тоді буде все добре.
А як це можна зробити взагалі в новорічну ту ніч? Це ж практично нереально, мені здається.
Ну чому ж <laughs> нереально? Е, Для кожної людини це свій секрет. Хто що любить, то так себе і поводиться.
А ви- особисто ви, ви не п'єте багато, не їсте багато.
Е, Ну чому? У мене теж є свої слабкості, е, але, як правило, першого числа я добре себе почуваю завжди.
Вообще, э, наверное, скажем так, нужно меньше пить.
Це взагалі реально?
Реально. Вполне реально. И вообще нужно знать меру. И не только в выпивке, а, наверное, во всем. И тогда все будет в порядке.
Як зберегти гарний вигляд після святкування Нового року?
Кому? Мені? Людям чи місту?
Взагалі людям, от з вашого досвіду, ось так.
Так, щоб місто зберегло до собі, чи, чи людина?
Щоб людина зберегла місто, а і місто збереглося після святкування Нового року.
Ну, місто не збережеться, само собою, ясно, що тут буде мусор. А людині як? Чоловік треба утром встати, похмелитись, як потрібно.
А можливо, просто не треба так перепивати?
Не, надо. На.
Треба.
Да, ну а куди денешься?
Я перший рецепт — це, мабуть, все-таки контрольоване вживання алкогольних напоїв. І Міністерство здоров... охорони здоров'я завжди ж попереджає: надмірне вживання алкогольних напоїв ніяким чином не додасть вам першого числа чи другого гарного зовнішнього вигляду і саме здорове сон, здоровий нормальний сон. І тоді все буде добре.
А кого ж можна визначити контролюючим за тим, скільки вживають е, взагалі алкоголю?
В зависимості від стану організму. <laughs> Щоб люди, я скажу вам так, щоб люди В зависимості від свого стану, здоров'я, тобто вживали відповідно до скільки він може. Тобто не, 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 пере, ну, скажімо так, не, не, не більше, ну і не менше.
Як зберегти гарний вигляд після святкування Нового року?
Гарно виспатися. Да.
Це не завжди вдається, мені здається.
Ну, м- м, для мене це саме так. От я, якщо гарно виспись, то все буде, все буде гарно.
Тобто ви тиждень після Нового року спите?
Ні, ну десь день так, е, добу треба нормально поспати. От. Ну і там зелений чайок, я не знаю, <laughs> попити. Мінералку, може, для когось. Кому як, насправді.
І все, тоді мішків під очима немає, взагалі гарний вигляд.
Ну, в когось є, а в когось немає. У мене не буде точно.